У цьому випуску розкажемо про A R V R, покажемо новий інструмент для Blender та багато іншого. Не забувайте тицяти вподобайку і залишати коментар. Вмощуйся зручніше, адже ми починаємо. Показали новий інструмент Cell Fluids, який здатний відтворити реалістичну рідини в Blender. Доповнення сумісне з версією три крапка шість або ще новішої. Інструмент базується на полі висоти сцени та моделюється у два ді сітці з включеним на неї зміщенням. Можливостей у доповненні вдосталь, щоб відтворити необхідну сцену з водою. Допоки хтось киглить про минулі зашкварі Unity, інші ж продовжують працювати з рушієм. Серед них є A R V R розробник Адам Варга, який продемонстрував чудовий інтерфейс доповненої реальності. З інтерфейсом можливо взаємодіяти в реальному часі. Він добре реагує на руки користувача. Працює інтерфейс на автономній Meta Quest Pro V R. На відео видно декілька сценаріїв прототипу. Розробник каже, що не планує на цьому спинятись. Він також висловлює сподівання, що більше дизайнерів та розробників дослідять ці нові можливості A R V R. Все це відтворено на рушії Unity, який дає чудові можливості для роботи з технологіями віртуальної реальності. Відтепер ChatGPT може аналізувати фото, говорити і по суті поводитись як людина. Розробники випустили глобальне оновлення, яке привнесло до штучного інтелекту багато змін. До сервісу можна вивантажувати фотографію, записувати голосові повідомлення, а сам ChatGPT без проблем аналізує скинутий матеріал і може вирішити ті чи інші завдання. Також користувачі помітили, що тепер у ChatGPT є доступ до новішої інформації. Скоріш за все, розробники розширили базу штучного інтелекту, яка раніше містила лише дані до дві тисячі двадцять першого року. Стосовно нових можливостей, найкраще їх продемонстрував один розробник. Він показав, як можливо за допомогою олівця та декількох слів відтворити повноцінний сайт. Маккей Ріглі намалював дуже простий ескіз сайту, сфотографував і на основі фотографії ChatGPT згенерував код для сайту, і, о боже, він працює. Сайт відтворили практично ідентично до того, що розробник намалював на швидкоруч олівцем на звичайному листі. Очевидно, що ці технології будуть тільки розвиватись і вже складно уявити, на що вони будуть спроможні у майбутньому, якщо зараз чудять ось такі дива. Розробники Starfield вирішили скористатись популярним прийомом з оптимізації дощу. Його помітили гравці через фоторежим гри. Якщо віддалити камеру, то стає очевидним, що дощ падає лише навколо персонажа. Сама локація є безхмарною та сухою, але якщо дивитись з боку ігрового персонажа, тоді падає дощ. Подібний трюк використовує не тільки Bethesda, так оптимізовують безліч ігрових проєктів. Дощ створюється за допомогою системи частинок. Щоб охопити всю локацію краплями, коли паде дощ, тоді потрібно мати нереально потужного комп'ютера для обробки такої графіки. Художники і не тільки художники, діставайте свій iPad.
Відтепер можливо використовувати ваш iPad замість повноцінних дисплеїв. З'явилась безкоштовна програма Orion, яка дозволяє використовувати планшет як зовнішній дисплей H D M I. Для роботи софту необхідно мати ще адаптер, тобто перехідник. Можна під'єднати комп'ютер або ігрову консоль. Назвемо це кишеньковим монітором. Valve планує перенести все у віртуальну реальність. Компанія вже давно працює з віртуальними технологіями і продовжує експериментувати, випустивши Steam V R два крапка нуль. В інтерфейсі покращили магазин, взаємодію між гравцями у чаті, оновили клавіатуру та завезли декілька нових підтримуваних мов. Також більшість функцій звичайного Steam стали частиною Steam V R. Valve вважає це першим великим кроком до здійснення мети – перенести все до V R. Не відходячи від компанії Valve, слід згадати про повноцінний реліз Counter-Strike два. Розробники поділились ось таким ностальгуючим анонсом, в якому згадали попередні частини культової серії C S. До речі, C S G O вже зникла з платформи Steam. Відтепер можливо грати лише у C S два. Spotify перекладає подкасти за допомогою штучного інтелекту. Компанія представила Voice Translation, який перекладає на різноманітні мови випуски голосом подкастера. Функція розроблялася спільно з OpenAI. На жаль, перекласти всі подкасти не вдасться. Поки що будуть доступні лише декілька перекладених подкастів. Нещодавно Apple випустила нову лінійку iPhone п'ятнадцять та заявила, що це перші повноцінні ігрові телефони iPhone. Користувачів уже виникли проблеми з продуктивністю. Виявилося, що новенький iPhone п'ятнадцять Pro не може забезпечити стабільних шістдесят F P S китайський Genshin Impact. З іншого боку, телефон непогано запускає G T A San Andreas, P U B G Mobile та Call of Duty Mobile. Користувачі також помітили, що новинки часто нагріваються, навіть тоді, коли не запустили жодної гри. Також з'явилася інформація, що п'ятнадцяті айфони виготовляються на виробництвах в Індії, і саме вони чомусь часто попадаються з різними деформаціями. Десь плями на камері, десь мікроцарапини та тріщини на корпусі телефона. Загалом картинка не дуже втішна. Чекаємо, коли розкриють інформацію про кількість проданих девайсів. У нас є традиція завершувати C G Digest приємними новинами. Тож на кінець розкажемо про новий безкоштовний інструмент для створення стилізованих міст у Godot. Інструмент створений за допомогою GridMap. Він дозволяє розробнику швидко додати до сцени різні нетипові елементи, тим самим відтворюючи стилізоване місто. Інструмент доступний безкоштовно навіть для комерційних проєктів. Посилання на нього віднайдеш в описі відео. На цьому ми завершуємо дев'ятий випуск C G Digest. Не забувай підписуватись на varto school і не прощаємось, адже зустрінемось наступного тижня.